Добрий день, шановні учасники сьогоднішнього вебінару. Наша компанія Summit-Agro Ukraine є лідером із представлення препаратів для саду та ягідництва. І особливо мені приємно те, що наша компанія турбується про довкілля, і вже декілька років поспіль ми маємо досить таки широку лінійку біологічних препаратів, які дозволяють підвищувати врожайність саду. Отже, ми з вами сьогодні і розглянемо цю цікаву і важливу тему. Я думаю, не відкрию для вас великого секрету, якщо кажу те, що в останні роки, а в принципі кожного року, погода часто нам підносить сюрпризи у вигляді зимових відлиг або раннього настання метеорологічної весни. Ми часто із приходом весняно-літнього періоду спостерігаємо з вами за контрастні температури, тобто різницею між денною та нічною температурою. Перед нами стають виклики настання посухи або, навпаки, надлишок вологи спостерігається. І ці та інші чинники призводять до стресу у рослин і, як наслідок, до недобору врожаю, або втрачається його якість, а також товарний вигляд. З іншої сторони, потрібно сказати, що ослаблені рослини є відносно легкою здобиччю для, ну, скажімо, інфікування хворобами різного генезу, як грибковими, так і бактеріальними. Травневі заморозки призводять до пошкодження цвіту та зав'язі, а застосування хімічних засобів захисту, про які розказували мої колеги, ну, наприклад, на фоні контрастного перепаду температур, по-перше, можуть не давати для нас з вами бажаного ефекту, а що ще важливіше, по-друге, можуть призводити до проявів фітотоксичного впливу на рослини. Прохолодна температура або її значні добові коливання, що важливо, негативно впливають і на активність льоту комах-запилювачів, в першу чергу бджіл. І як наслідок погіршується активність переносу пилку, або, скажімо, спостерігається явище, коли сам пилок виробляється, проте він має низьку життєздатність. І повпливати на такі ситуації і допомогти вирішити вищевказані проблеми можна, застосовуючи безпечні і дієві біологічні рішення, які є в асортименті нашої компанії. Summit-Agro Ukraine є лідером у сегменті саду та ягідництві і має широку лінійку біопрепаратів, які успішно використовуються як у садових культурах, плодових насадженнях, дуже широко в польових. Про багато із них ви вже знаєте, і я впевнений, що використовували. А сьогодні ми про деякі з них більш детальніше поговоримо і нагадаємо про них. Хотів би кілька слів згадати за АМАЛГЕРОЛ. Цей продукт багатьом з вас добре відомий.
перевірений вже багаторічним досвідом і практикою використання в українських садах. Для вашої інформації я хотів би сказати, що ми будемо продовжувати його пропонувати аграріям і в цьому сезоні. І такий момент, що враховуючи його невелику тару, каністра об'ємом один літр, а також широкий спектр зареєстрованих культур, його можуть спробувати навіть фермери, які мають невеликі площі саду, які мають ягідники або навіть використовувати його на овочах. Для, скажімо, промислових високоінтенсивних господарств із великими площами ми рекомендуємо більш сучасний препарат, це АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС, який є поліпшеним мультифункціональним біостимулянтом і антистресантом, а також проявляє властивості кріопротектора. АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС, простими словами, це покращена версія амалгеролу, який, як я вже говорив, да, ви багато із вас добре знаєте. АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС має, з однієї сторони, дуже велику схожість із амалгеролом, але має також певний ряд ключових відмінностей і переваг, які полягають, ну, по-перше, у вищій концентрації компонентів, які входять до складу цього продукту. А тому норма витрати у Амалгерола Essence нижча за звичайний амалгерол. По-друге, змінилася також і препаративна форма на розчинний концентрат, що забезпечує гарну розчинність та змішуваність цього препарату з іншими продуктами в баковій суміші. І по-третє, АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС, що важливо, наприклад, для логістики, має подовжений термін зберігання до двох років. У складі АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС, як ви бачите із цього слайду, міститься екстракт морських водорослей, а також комплекс органічних компонентів та екстрактів рослин, отриманих у результаті ферментації рослинної сировини. І унікальна і широка, я б сказав би, палітра складових, які містить АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС, забезпечують його ефективність і різнонаправленість дії. Так, наприклад, антиоксиданти нейтралізують стрес, амінокислоти допомагають відновлювати клітини після приморозків, а рослинні гормони стимулюють процеси росту. А, приміром, альгінат покращує утримання води у клітинній оболонці, що підвищує посухостійкість рослин до посухи. Як вже зазначалося, АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС має широку реєстрацію на різноманітних культурах, над розширенням якої наша команда продовжує працювати. І якщо ми говоримо про тему сьогоднішнього вебінару, то, як ви бачите, цей продукт зареєстрований на яблуні з нормою три-чотири літри на гектар.
І слід також відмітити, що у світовій практиці, у світовому досвіді АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС – це не новий продукт, він уже кілька років на ринку Європи і успішно, звісно, використовується і на інших садових культурах, таких як черешня, персик, абрикос та груша. Універсальність амалгеролу ЕССЕНС полягає в тому, що застосовуючи його в будь-який період часу, ви шкоди ніякої не причините для рослини і завжди буде користь. І в залежності від проблематики, яка виникає у насадженнях в той чи інший період, і слід диференціювати час застосування амалгеролу ЕССЕНС. Якщо, скажімо, ми хочемо працювати від заморозків, то, відповідно, ми маємо орієнтуватись на обробки перед, власне, цвітінням, безпосередньо у цвітіння, а також можуть бути пізні заморозки, які приходять у нас після того, як утворилася уже молода завість. Якщо ж ми в цілому говоримо за такий фактор стресу, як приморозки, то з нашої практики і досвіду для найкращого результату наші фахівці радять провести перше оприскування амалгеролом ЕССЕНС із максимальною нормою, це чотири літри на гектар, за день-два до приморозку, спираючись на прогнози погоди, які на сьогоднішній день у короткостроковій перспективі досить таки точні. А також провести другу обробку відразу після приморозку. Бажано в той же день, коли стався приморозок, після того, як відтане лід і рослини підсохнуть. Коли ми говоримо за стандартне регулювання підвищення врожайності в системі захисту, можна застосовувати АМАЛГЕРОЛ® ЕССЕНС декілька разів. І тут можна використовувати, як показує практика, менші норми, наприклад, три літри на гектар. І таку ж норму ми рекомендуємо застосовувати для використання у боротьбі із стресами різного походження, наприклад, погодного чи пестицидного. І при цьому необхідно намагатися провести обробку якомога раніше після виникнення стресового фактору. Наступний продукт має назву БІОПОЛІН. Це природний атрактант для бджіл та комах-запилювачів на основі сумішей ароматичних сполук. І даний препарат виготовляється у вигляді сучасної препаративної форми. Це дуже важливо. Капсульна суспензія, яка забезпечує довготривалу дію і поступове вивільнення активних компонентів. Норма застосування у садах два літри на гектар. Актуальність застосування даного препарату в саду полягає в тому, що плодово-ягідні культури є чутливими до запилення бджолами. Так, наприклад, із деяких літературних джерел можна отримати інформацію про те, що ефективність, наприклад, запилення яблуні бджолами в залежності від сорту може складати від двадцяти п'яти до шістдесяти відсотків. Але яблуня не така чутлива до, скажімо, поганого запилення бджолами, а от груша є дуже чутливою до цього.
оскільки цвіт цієї культури є недостатньо привабливим для комах-запилювачів, і при неякісному запиленні утворюються деформовані плоди та знижується урожайність. БІОПОЛІН зробить процес запилення культур максимально ефективним і буде корисним у випадках, коли спостерігається низька активність комах-запилювачів і недостатня ефективність переносу пилку внаслідок різних чинників. Ну, наприклад, таке, як ми вже говорили на попередньому слайді, особливість груші – це слабке виділення нектару або недостатній аромат квіток. Чи в саду, наприклад, раніше використовували пестициди, у складі яких є репеленти, тобто речовини, які навпаки відлякують комах. Або ж ситуація, коли комах приваблюють інші культури. Важливими особливостями біополіну є те, що він, по-перше, абсолютно безпечний для бджіл та має сертифікат органічного землеробства. Не можу також і не згадати за високотехнологічну препаративну форму. І суть її полягає в тому, що атрактант поміщається у мікрокапсулу із полімерною оболонкою, що дозволяє після застосування діючій речовині повільно вивільнятися і поступово, і таким чином забезпечувати довготривалу дію на весь, в принципі, період цвітіння. Застосовувати БІОПОЛІН, якщо ми говоримо про особливості його використання, ну, по-перше, потрібно у період цвітіння, а саме на його початку, коли розкрилося приблизно десять-двадцять відсотків квіток. Оприскування потрібно проводити у ранкові або ще краще у вечірні години, якщо, наприклад, планується робити обробку баковій суміші із фунгіцидами. І при цьому слід враховувати, звичайно, що останні мають бути безпечними для бджіл. Серед нашого портфоліо такими фунгіцидами є, для прикладу, Топсін М, Акіра та Казумін, про які дуже добре розповів мій колега Андрій. Хотів би поділитися деякими практичними результатами застосування біополіну в саду, і вони підтверджують його ефективну дію не лише, скажімо, напряму на урожайність, а й, що важливо, на якість плодів. Так, наприклад, такий показник, як кількість насінин у насіннєвій камері, впливає на накопичення кількості цукрів, кислот, набування належної форми і кольору для плоду, типового для сорту, і, що найважливіше, зміну співвідношення мінеральних речовин, завдяки чому у таких плодів в подальшому зростає період зберігання. Застосування біополіну, як ви бачите, на яблуні сорту Red Boskop у Польщі дозволяло збільшувати кількість насінин у насіннєвій камері. І також був відмічений позитивний вплив на збільшення маси плодів. На груші БІОПОЛІН також використовувався, в даному випадку на двох сортах – це Конференція та Ксенія.
І використання біополіну дало можливість покращити запилення цих двох сортів бджолами, і, відповідно, це прослідковується і у різниці в утворенні зав'язі по відношенню до загальної кількості квіток. А відповідно більша кількість зав'язів у подальшому дозволила сформувати і вищу урожайність плодів, яка перевищувала контроль на п'ять-сім тонн з гектара в залежності від сорту. Оскільки, колеги, тема зайшла про запилення, я хотів би нагадати вам ще за один препарат, який є у нашому асортименті, це КІНАКТИВ Initial, який стимулює запилення та ріст зав'язі, але на відміну від біополіну, який приваблює бджоли, і там інший механізм дії, КІНАКТИВ Initial діє на фізіологічному рівні. Це багатокомпонентний продукт, який містить балансоване співвідношення рослинних амінокислот, екстракти морських водоростей, а також комплекс макро- і мікроелементів, в тому числі, зверніть, будь ласка, увагу, молібден, який відіграє значну роль у життєдіяльності пилку. КІНАКТИВ Initial має комплексну дію, і кожна із амінокислот, які представлені у таблиці в амінограмі, впливає на різні фактори, які направлені, ну, наприклад, на ріст пилкових трубок, на повноцінний розвиток зародкового мішка, або ж на ріст і розвиток плодів та їх щільність. А кінцевим результатом цього всього є краща запиленість і вища урожайність. Щодо періодів застосування КІНАКТИВ Initial, в першу чергу потрібно розуміти, що це продукт для покращення запилення і, звісно, його використовують перед цвітінням і в цвітіння. Можна проводити, до речі, дві обробки. І якщо у вас продукт лишився, його можна додатково також використати і на молоду зав'язь. І це буде впливати на ріст плодів та зменшувати осипання зав'язі. В залежності від ситуації, у вашому конкретному випадку норма застосування складає від літри до півтора літри на гектар. І останній до розгляду препарат в цьому блоці – це КІНАКТИВ Фрут. Це спеціалізований препарат для обробки по плодах, у складі якого є збалансований комплекс амінокислот, макро, мікроелементів для покращеного росту плодів, для того, щоб вони якомога довше не втрачали свій товарний вигляд, колір, мали гарну щільність і добре зберігалися у сховищах. Норма застосування КІНАКТИВ Фрут становить три-чотири літри на гектар. Цей продукт найбільш ефективно використовувати у фазу активного росту плодів. Протягом вегетації за потреби можна здійснювати до чотирьох обробок, як на яблуні, так і на всіх плодових культурах, а також овочах і ягідниках. Особливістю КІНАКТИВ Фрут, коли ми, скажімо, плануємо його використовувати у баковій суміші, із препаратами, це те, що він несумісний із препаратами, що містять кальцій. Такі обробки слід ну, або розмежувати, або ж якщо у вас використовується краплинне зрошення, кінактив можна без питань давати через каплю. Наразі, колеги, це вся інформація, яку я хотів підготувати для вас щодо біопрепаратів. Дякую за увагу.